Друзі, НАС.Інфо перші про головне поїхали. Вбивство полковника С Б У Воронича, пише блогер Джон Сміт. Кілер вистежив загиблого біля місця проживання, чекав, підійшов впритул, застрелив декількома пострілами. Точно той самий почерк, що із замахом на Стерненка. Але по Стерненку була інформація про готування замаху, особливо після загибелі інших публічних осіб – Ганула, Фаріон, або полковника С Б У не було, ось і все. Була б інформація по полковнику, то С Б У приставили похорону і полковнику. Той самий почерк, що й по Ганула і Фаріон, точно той же, що по іншим схожим випадкам. По загиблому депутату Р Ф Вороненкову, який перейшов на бік України і якому теж приставили охорону. Але охоронець, на відміну від замаху на Стерненка, не зумів завадити вбивству. Таке теж буває. Охорона, навіть охорона зі спецслужб, не завжди діє професійно, як публіка звикла бачити в фільмах. Це навіть той же почерк, що із замахом на Аркадія Бабченка, якого замовник також хотів застрелити біля будинку, але замах С Б У тоді зуміла зірвати і замовника впіймала. Ним виявилась місцева обіз'яна Борис Герман. В двадцятий рік втік в Ізраїль. Тоді на замовлення Р Ф кілер Герман підшукав вбивцю із числа учасників АТО, але помилився, той його здав. Герману з Рашки передали цілий список для вбивства в Україні. Ми зустрілися на парковці одного з торгових центрів, розповів Цимбалюк. Я сів у його автомобіль, ми поїхали, на ходу розмовляли. Розмова стосувалася списку майбутніх жертв, імена не називалися, але список, з його слів, на той час виріс із тридцяти до шістдесяти цілей. Для мене це, якщо чесно, звучало як розмова якогось маніяка. Він зазначив, що не бачив усього у списку, але знав, хто такі дві жертви. Активіст Одеського Євромайдану Тодор Пановський, колишній співробітник Еф Ес Бе Ер Еф Ілля Богданов. Після замаху на Стерненка кричала: «Та кому він треба?» Це було чути доволі огидно, бо в реалі ось вони, цілі російських спецслужб, активісти, російські перебіжчики на наш бік. Наші військові працівники спецслужб, люди, вбивство яких може викликати суспільний резонанс, підірвати бойовий дух, нанести вагомі втрати супротивнику. Майже в жодному випадку кілер – це не Рембо-спецназівець із російського ГРУ, який увішаний патронташем, робить кувирок, увертається від куль, стріляє з двох рук і уходить від погоні. Наймають місцевого, спершу робили внагло, наймали учасників АТО, потім опеклися, як в тому ж випадку з Цимбалюком. Свідомість в людей виросла, стало важче наймати професіоналів, почали наймати в темну і менш певний контингент. Відповідно, якість впала в одному випадку може бути прибацана тітка в розовій кофті, в іншому дитина, що через знайому втемну передасть вибухівку військовим, а в іншому колишній військовий. В усіх випадках російські підрозділи ІПСО закидають інформаційний простір купою версій, одна дурнуватіша за іншу, купою висмоктаних з пальця нестиковок, які потім всі розвалюються по мірі появи фактів, але публіка на той момент вже втрачає інтерес. Все це завжди виглядає доволі огидно, особливо коли не тільки череда овець, а й притомні люди ведуть себе як стадо і на це ведуться, але з цим нічого не поробиш, залишається лише пояснювати правду. Тарас Чорновіл в той же час підкреслює, розігнане по всіх каналах відео моменту вбивства бойового полковника С Б У Організатора спеціальних операцій Івана Воронича ви бачили. Показова демонстративна наглість кілера, не криючись уже за дня серед житлового кварталу, ніби мав певні гарантії, але, схоже, не тільки мене здивувало. Але, схоже, не тільки мене здивувало дещо інше. Тож дуже небезпечного для ворога бойового полковника спецслужби охоронців не було взагалі. А Стерненка аж два офіцери ес бе у охороняли. І ще невідомо, чи в третій був водієм. І все це для задоволення його амбіцій і дешевого спектаклю з фіктивним замахом. Щось дуже-дуже недобре коїться в Україні. Хто такий полковник ес бе у Воронич, як ер еф вперше з двадцять другого року вдалося ліквідувати українського силовика, пише Ступак. десятого липня в Голосіївському районі Києва вбили полковника ес бе у Івана Воронича. Військовий експерт, екс-співробітник ес бе у Іван Ступак на радіо ен ве зазначив, що це було замовне вбивство, п'ять пострілів із глушника, жодної сварки, ранок, чітко спланована акція. Воронич працював у спецпідрозділі ес бе у з чотирнадцятого року і був причетний до операції, що завдавала значної шкоди ер еф. Ймовірно, саме Росія стоїть за ліквідацією. Це перша така операція на території України від початку повномасштабної війни, вважає Ступак. Українські служби активно шукають виконавців, аналізують відео, мобільні дані та сліди зброї. За словами експерта, ер еф давно намагалися організувати подібне, але лише зараз розмочили рахунок, перейшовши від агентурних операцій до фізичного усунення силовика. Борислав Береза додає, загибель полковника ес бе у в столиці України від руки кілера – це не просто непоправна втрата для всієї держави під час війни, це ще й сигнал для наших спецслужб посилити пильність, адже обставини вбивства свідчать, кілер був ознайомлений із секретними справами загиблого. З такими внутрішніми подробицями, яких стороння людина знати не могла. Отже, таки зрада. Сьогодні в Києві відбувся злочин. П'ятьма пострілами впритул із пістолетом з глушником під час виходу з помешкання, де проживав, був убитий полковник ес бе у Воронич Іван Іванович. Це тяжка втрата для України. Він був офіцером професійним, патріотичним і відданим захисту України. Кілер виконав замовлення Кремля. Цього диверсанта або зрадника треба знайти, і обміну він не підлягає. Полковник Воронич боровся з ворогом і був причетний до великої кількості успішних операцій проти нашого ворога. Саме він був одним із тих, хто започаткував в ес бе у напрямок, який сьогодні генерує рашистам проблеми. Тож зрозуміло, що ворог полював саме на Воронича. Це ще й зрада всередині, а це теж вимагає розслідування і пошуків джерел зливу. Російська агентура, на жаль, і досі діє в держструктурах. Те, що вбивство було скоєно в місці масового мешкання співробітників ес бе у і те, кого вбили, говорить не лише про зухвалість виконавців, а й про те, що хтось злив інформацію про участь Воронича в операціях, його місце проживання і все інше. Тож розуміємо, що це ще й зрада всередині. А це теж вимагає розслідування пошуків джерел зливу. Російська агентура, на жаль, діє в держструктурах. Вічна пам'ять справжньому патріоту України. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.